Четверте чергове засідання виконавчого комітету. Кворум у нас є. Хто за порядок денний із 16 з додатковими 16 питань, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Бодачук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, прошу підтримати даний проект рішення. Це відома мережа магазинів «Аврора». Оформлює. Торгова марка зареєстрована, хоч йде на державній мові.
Є пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про відмову наданні дозволів на розміщення зовнішньої реклами.
Прошу підтримати даний проект рішення, тому що ми прийняли новий порядок розміщення і враховуючи, що ці об'єкти розміщені в межах червоних ліній магістральних вулиць Героїв України та вулиці Київської, потребують додаткових погоджень із територіальним органом патрульної поліції, то прошу підтримати, в подальшому вирішувати питання.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про звільнення від повноважень опікуна Петренка Олега, начальник управління соціального захисту населення.
Заявниця ще в 2003 році рішення виконавчого комітету була признана опікуном над сином, який визнав судом недієздатним. Наразі в неї виникають проблеми із цим документом у фінансових установах, тому вона має намір скасувати рішення виконавчого комітету і звернутися до суду, щоб отримати рішення суду про призначення опікуна.
Це пов'язано з зміною законодавства і неврегульованості переходу рішень раніше виконкому на тепер судові рішення. І тому банки сприймають тільки судові рішення. Ну, вона це чисто технічне.
Зрозуміло. Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався.
Чого не
Рішення підтримано. Дякую, Олег. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Миколаївич, начальник управління інспекції та контролю.
Прошу розглянути питання стосовно надання дозволів видалити по 5 дерев по вулиці Петлюри Симона, 15 та 15А, 33 дерева по вулиці Амосова Академіка в районі будинків 119, 129, два дерева напроти будинку номер 49/1 по вулиці Калнишевського Петра, по одному дереву по вулиці Ярослава Мудрого, 28А та Москаленка Сергія номер 4, три дерева по вулиці Нікієнка Олега 8, два дерева біля будинку 6/3 по вулиці Нікієнка Олега і та одне дерево по вулиці Героїв Небесної Сотні біля будинку номер 15. Також прошу доповнити дане рішення пунктом 1.10, а саме комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» зрізати 8 дерев різних порід, які ростуть на території Броварського ліцею номер 10 по вулиці Петлюри Симона, 17Б, благоустрій території в місті Бровари Броварського району Київської області. Оскільки надійшло звернення управління житлово-комунального господарства, враховуючи, що дерева знаходяться в аварійному стані, а Що приближається навчальний рік, з нагальністю проблеми. І прошу доповнити в зв'язку з технічною помилкою пунктом номер 2 контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Петра Бабича.
Немає запитань? Прошу з правками підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ігор Миколайович. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.01.25 року за номером 39 зі змінами. Гриш Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
В додаток вносяться зміни щодо капітального ремонту, модернізації і заміни.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 14.01.25 за номером 18.
Функції замовника надаються по діаманту.
Прошу підтримати рішення. Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання функцій замовника будівництва житлового.
Світлана Ігорівна,
Пані Олена, підождіть. Це було
А, це ми
ви пропустили
про внесення змін.
пропустили А, тут,
рішення. Зміни до 18-го у вас.
да, зміни до 18-го, незалежності 17 ОСББ кошти знімаються, додаються кошти на Ярослава Мудрого 28А ОСББ. Це по програмі ОСББ.
Немає запитань? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення підтримано. І тепер про надання функцій замовника будівництва житлово-будівельному кооперативу «Діамант». Також прошу підтримати це рішення. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Ігорівна. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Малюбовська Євгенія Васильівна, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей.
Звернулись батьки щодо надання дозволу на укладання договору дарування квартири від імені батька на ім'я доньки. А також звернулись батьки щодо надання дозволу на укладання договору дарування від імені бабусі на ім'я неповнолітньої внуки. Права дітей не порушені, прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору про поділ майна подружжя. Права дітей враховані?
Так.
Прошу підтримати.
Діти не зміни.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу.
Транспортний засіб стався у спадок від померлого батька, перереєстровується на ім'я мами дітей.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Євгенія Васильівна. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
А про що там у мене три дозволи там?
ЦПВ 694 у вас.
Угу. Так, це у нас звернулося національний квіз, проведення в них там засідання, та кошти на воєнних збирає.
Прошу підтримати. Є питання? Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно.
695 у вас.
Да.
695.
Да. Следующая ярмарка у нас. Числа вказані, місце вказане. Прописали, щоб дотримуватись всіх норм. Другий пункт.
А дозвіл санстанції отримали?
Дозвіл санстанція не дає, вона перевіряє вже під час проведення ярмарки.
У нас було вже на минуло.
Це інша компанія чи та сама?
Та саме.
То саме, і тоді був температурний режим, їм не погодила санстанція. Зараз, якщо погодить, значить, це ж наше рішення потім ще буде.
Термін продовжується тепер просто.
Так, продовжуємо терміни.
Так.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення підтримано. І наступне.
Разом.
Приазов.
Да, три рази.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення також підтримано. Дякую, Василь Миколайович. У нас є три додаткових. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Євгенія Василівна знову.
У зв'язку з тим, що в 2014 році помер батько, а матір дитини за станом здоров'я наразі не може виконувати свої батьківські обов'язки, про що свідчить висновок лікарсько-консультативної комісії, дитина підлягає отриманню статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно рішення підтримано. Про тимчасове влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування, в сім'ю патронатного вихователя.
Ця дитина, у зв'язку з тим, що немає родичів, наразі та якій ось щойно було надано статус, у зв'язку з тим, що старший брат при проходженні служби в Збройних силах України минулого року вважається безвісти зниклим, родичів, до яких можна влаштувати сім'ю під опіку, наразі немає. Дитина тимчасово влаштована в патронатну сім'ю, і ми чекаємо, коли повернеться дитячий будинок сімейного типу з оздоровлення в кінці серпня. Будемо проводити роботу щодо влаштування цієї дитини в сімейну форму виховання.
Одночасно працюємо з мамою, та розмова вчора по адміністратору соціальні служби, просто Марта займається мамою, Євгенія Василівна.
Так. Зрозуміло. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Про затвердження висновку Служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Звернулася мама дитини для отримання такого висновку, в зв'язку з тим, що батько дитини знаходиться на окупованій території, надати цю нотаріальну згоду немає можливості. Дитина буде їхати в туристичну подорож з сім'єю.
Просимо підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно, рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний.